В ефірі новини середи двадцять п'ятого вересня, і сьогодні у випуску ви побачите. На Шосткинщині провели в останню путь трьох героїв. Які питання порушували депутати під час сесійного засідання Шосткинської районної ради? Їм обом тепер навіки тридцять шість. Молоді, сповнені патріотизму та планів на щасливе, мирне майбутнє. Вони стали на захист незалежності України. Але підступний ворог, який розпочав війну, не жаліє нікого. І тепер мужні герої доєдналися до небесного війська. Сьогодні Шостка прощалася з Романом Красноштановим та Романом Романенком.
Сьогодні, двадцять п'ятого вересня, у сонячний осінній день Шостка прощалася з двома героями, двома земляками, Романами, які віддали своє життя за батьківщину – Роман Красноштан та Роман Романенко. Тепер їм обом навіки тридцять шість. Роман Красноштан народився дванадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Шостці, був єдиною дитиною у родині. З ранніх років він цікавився технікою, навчався у школі номер дванадцять. Чоловік пов'язав із технікою всю свою роботу і все своє подальше життя. Протягом восьми років він працював на Шосткинському хлібокомбінаті, був доброю та чесною людиною.
Добрий, щирий, ввічливий. Всегда був такий, як вам сказати, це таке ди- лю- людина-дитинка, яка приходила і все время, все время помогал.
У двадцять вісім років Роман Красноштан втратив батьків і залишився доглядати за хворою бабусею. Мріяв створити власну родину. Щоденно піклувався про котиків, як бездомних, так і домашніх. Умів бачити і відчувати красу. Він фотографував околиці та міські пейзажі. Багато його фотоетюдів відомі мешканцям Шостки. Коли ж чоловік отримав повістку, він, не вагаючись, пішов боронити Україну. Воював на Бахмутському напрямку. Загинув чотирнадцятого вересня на території Донецької області. Директор хлібокомбінату від імені усього колективу висловив слова співчуття родині загиблого.
Роман Красноштан пропрацював на нашому підприємстві більше десяти років. І всі пам'ятають його як добру, ввічливу, дуже щиру людину, до якої можна було звернутися по любому питанню. І він завжди, завжди вдячно відповідав зробленою роботою.
Ніхто на нашому підприємстві, і я в тому числі, уявити не міг Рому в військовій формі, як бійця, як героя, бо це людина була, на мій погляд, здатна творити тільки в мирному житті, а їхні душі хай найдуть вічний спокій в нашій українській землі. Слава героям! Слава Україні!
Страшно, коли з життя йдуть молоді, повні сил, і ті, хто, здавалось би, ще не так давно ходив вулицями міста і будував плани на щасливе майбутнє у мирній Україні.
Сум, біль, неприйняття переповнюють серце. Наш учень Рома Красноштан, такий добрячок, така неординарна дитина, приємний в спілкуванні, доброзичливий. І сьогодні ми його проводжаємо у дорогу вічної слави, дорослого чоловіка своїми переконаннями. Ми низько вклоняємось перед подвигом твоїм, Романе, перед твоєю мужністю і патріотизмом твоїм. Щирі співчуття рідним, дай вам, Боже, пережити цю страшне горе, цю страшну трагедію. Світла пам'ять тобі, Романе, вічна слава герою!
Роман Романенко народився третього лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Шостці. Зростав розумним і допитливим хлопчиком. Після дев'ятого класу вступив на навчання до хіміко-технологічного коледжу імені Івана Кожедуба. Згодом навчався у Шосткинському інституті СумДУ. Він мав справжній талант лагодити різні речі. Вдома все було зроблено його руками. У дві тисячі п'ятнадцятому році він переїхав до столиці і після переїзду в Києві працював електронщиком. другого червня він став на захист України. Позитивний, працелюбний, товариський. Востаннє він виходив на зв'язок з рідними четвертого вересня. Стало відомо, що п'ятнадцятого вересня герой загинув.
Він був братом моєї, моєї подруги, тому ми в шоці від таких новин. Скільки я дружу з подругою, стільки знала, близько восьми років, напевно.
У Романа Романенка залишилися дружина, мама та сестра. Всі його пам'ятають як доброзичливого, щирого, доброго хлопця, який будував плани на майбутнє.
Сталася біда. Наша земля потребувала воїнів, захисників.
Рома, твоє життя виявилось таким коротким, але ти його гідно прожив. Низький уклін всім рідним за виховання достойної людини. І прийміть найщиріші наші співчуття. Жодним словом не можна виразити ту біль, яка розриває серце і душу. Забирає війна наших найкращих земляків, наших найкращих дітей, наших найкращих студентів. Вічна і світла пам'ять героям, Царство Небесне.
Дорогою ціною дається Україні незалежність. Українські захисники кладуть на алтар батьківщини власні життя, аби майбутні покоління могли жити у вільній країні. Співчуття родинам загиблих висловив заступник міського голови Ярослав Щасливцев.
Україна – сильна і велика нація, яка має незчисленну кількість героїв. На превеликий жаль, не всі з них повертаються додому зі щитом. Сьогодні два наших герої, два Романи, повернулися на щиті. Ми повинні закарбувати пам'ять про них в наших серцях, в літописах про Шосткинщину, про її героїв. Повага і шана батькам, вічна слава, вічна пам'ять героям.
Присутні поклали квіти до останнього прихистку героїв і провели їх останньою дорогою честі, гідності та вічної слави. Тепер обидва Романи у небесному війську захищатимуть своїх рідних із небес.
А в Орлівці сьогодні прощались із тридцятип'ятирічним воїном Олексієм Гріненком, який загинув на Курщині. двадцять п'ятого вересня в селі Орлівка Свеської громади прощались з військовослужбовцем Олексієм Гріненком. Відомо, що мужній воїн загинув під час Курської операції Збройних сил України. Саме там захисник України прийняв свій останній бій.
Поблизу населеного пункту Черкаське Порічне Суджанського району Курської області Р Ф. Це була світла і добра людина, опора для сім'ї, герой своєї країни, який до останнього подиху захищав її. Герою назавжди залишилося тридцять п'ять.
В нашій громаді велика втрата. Ми втратили ще одну людину з великого слова, нашого патріота, який пішов захищати нашу рідну землю від російської навали.
Хочеться сказати слова вдячності рідним, близьким нашого героя за те, що вони виховали таку людину, який зміг взяти зброю в руки і пішов захищати нас всіх. Співчуття всій родині за нашого героя. Вічна пам'ять і вічна слава нашому.
Земляки проводжали захисника, стоячи на колінах. Дорога через все село була вкрита квітами. Поховали Олексія Гриненка на кладовищі села Орлівка. Екологічна катастрофа у Свесі, зміна статусу декількох громад району у зв'язку з погіршенням безпекової ситуації, підготовка до осінньо-зимового періоду, нові депутати у районній раді. Про це і не тільки говорили під час сесійного засідання Шосткинської районної ради, яке відбулось двадцять п'ятого вересня. Подробиці дивіться далі.
Сьогодні, двадцять п'ятого вересня, відбулося чергове засідання Шосткинської районної ради. На початку засідання голова Шосткинської районної ради Вікторія Сокол вручила посвідчення новим членам депутатського корпусу Анатолію Кияшку, який зайшов замість Сергія Буйкова, та Руслану Гузю, який тепер буде у складі депкорпусу замість Ірини Тимченко, яка склала повноваження під час минулого засідання. Також на засіданні депутат районної ради Валентин Лесняк порушив питання екологічної катастрофи, яка, за його словами, сталася у Свеській громаді. Народний обранець запропонував звернутися до обласної екологічної служби з вимогою вжити невідкладних заходів з ліквідації катастрофи.
В селищі Свеса склалася надзвичайна ситуація. Вже більше як чотири місяці внаслідок аварії на каналізаційних мережах відбуваються витоки каналізаційних стоків на поверхню в центрі селища. На жаль, місцева влада ніяких дієвих заходів не вжила. Я неодноразово до них звертався з цього питання. Ну, ситуація, яка була, така й залишилася. Звернення моє як депутата до начальника екологічної інспекції також залишилося без реагування. Я звертався до начальника екологічної інспекції на, на Сумах, звернувся, отримав від них відписку, що в зв'язку з тим, що у Свесі це зона масових бойових дій, вони туди не можуть виїхати, щоб скласти відповідний протокол. Тому я прошу, будь ласка, підтримати цей запит на ім'я начальника інспекції з вимогою вжити дієві заходи щодо ліквідації екологічної аварії в селищі Свеса.
Також народні обранці розглянули питання готовності району до осінньо-зимового періоду, зокрема, наявність альтернативних видів живлення на випадок тривалої відсутності електроенергії.
На об'єктах вже на дев'яносто два відсотки стоять генератори. Була проведена перевірка поліцією та Д С Н С, органами місцевого самоврядування, особисто нашими працівниками. Виїжджав Вони не просто дивилися, і фотофіксація була всіх генераторів. Відповідальні особи запускали їх і перевірялись на підключення і на роботу цих генераторів. Запаси пального так. Заключаються договори органами місцевого самоврядування з А З С на випадок, коли потрібно буде більш. Також обласною державною адміністрацією направлено звернення на, до Києва, до Міністерства розвитку з приводу забезпечення П М М на десять діб найбільших підприємств по району.
Гостро наразі в районі стоїть питання щодо відсутності в деяких громад статусу таких, на території яких тривають можливі бойові дії. А саме це стосується Ямпільської та Березівської громад. Територію цих громад постійно обстрілює ворог, однак їх досі не внесено до списку тих, статус яких дозволяє мешканцям, виїжджаючи, набувати статусу внутрішньо переміщених осіб і отримувати виплати.
Пропозицію стосовно, що не тільки Ямпільську, але Ямпільську і Березівську. Це у нас дві громади, які на сьогоднішній день у нас без статусу, але там ймовірні бойові дії, тобто там прилітає регулярно. Тому є пропозиція переголосувати і включити, е, крім Ямпільської, ще Березівську громаду.
Депутати одноголосно підтримали це рішення і надішлють звернення до Сумської обласної військової адміністрації з проханням все ж таки занести Ямпільську і Березівську громади до списку таких, на території яких ймовірні бойові дії.
І наостанок про погоду. Протягом доби двадцять шостого вересня погоду на території Шосткинського району визначатиме південно-західна периферія антициклону. За прогнозами синоптиків, удень спостерігатиметься мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс восьми до плюс тринадцяти, вдень від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів по Цельсію.